З ініціативи голови Радехівської районної державної адміністрації Надії Шостак четвертого серпня в залі засідань Радехівської районної ради відбулася нарада-зустріч районного керівництва з міським, селищним та сільськими головами. Серед обговорювальних питань, на жаль, і надалі залишається питання обкошування та прибирання сміття на ввірених територіях, питання об'єднання громад і основне питання, як зауважила очільниця, це питання мобілізації. Далі розповідають наші кореспонденти.
Хочу вам сказати, що обов'язково буде об'їзд всіх сільських рад. Ми зробимо графік, голова районної ради, заступник голови районної ради, заступник голови адміністрації, я, керівник апарату. Ми об'їдемо кожну сільську раду. Десь це буде в двадцятих числах, я думаю, десь на початку двадцятих чисел, тобто може двадцятого, може двадцять першого, об'їдемо всі сільські ради. І е, не тому, що ми хочемо подивитися, як ви пообкошували, бо я вірю, що ви то зробите, а тому, що ми ще раз хочемо з вами зустрітися, а можливо зустрітися з людьми. Тому чекайте нас в гості.
Також голова райдержадміністрації висловила стурбованість стосовно проведення конкурсу щодо визначення підприємства по вивозу твердих побутових відходів з території сільських рад. На сьогодні жодною сільською радою не проведено конкурсу.
Піднімати на рівні Львова, на рівні тих фірм, які займаються вивозом твердих побутових відходів, і буде їх скеровувати на Радехівщину, щоб вони вивозили від нас сміття. Ну, це добре, бачите, все-таки той крок, що ми зробили, є непоганий, тому що ми можемо сподіватися на якусь допомогу обласних керівників певних структур. А чим воно закінчиться, ну, то Бог знає, час покаже, але маємо щось робити і маємо йти вперед.
Начальник Радехівського відділення міліції Володимир Яріш висловив стурбованість щодо відсутності тісної співпраці між сільськими головами та працівниками районної міліції щодо усунення правопорушень, зокрема незаконний обіг алкогольних напоїв.
Прохання до вас. В чому заключається вся е, суть? Дуже багато є фальсифікованих підакцизних товарів. Дуже багато. Я це знаю, повірте, е, але ті проблеми не тільки є в Радехові, в сусідніх є районах. А щось вона не озвучується, розумієте, в тому плані такого ажіотажу. Треба Радехів. І кожен зараз починає нам е, надавати якусь практичну допомогу, присилати всяких фахових, нефахових спеціалістів і наводити нам тут порядок. Для чого? Ми що, самі не спроможні навести порядок? Спроможні. Але я прошу від вас інформування, дайте, будь ласка, що є у вас тут на території якийсь один такий непорядний чоловік, який займається і підриває авторитет. Ми приїдемо з ним поспілкуємося.
Обговорення питання мобілізації розпочав виконувач обов'язків завідувача сектору мобілізаційної роботи апарату Львівської облдержадміністрації Віктор Іванов, який наголосив на важливості проведення занять з питань мобілізації, ознайомив з законодавчою базою стосовно цього питання.
Так от, згідно цієї постанови, сьогодні органи влади відповідають за контроль за тим обліком, в першу чергу, і за звітування. От в кінці року ми, обласна державна адміністрація, повинна звітуватися перед Міністерством економіки за ресурси. Сьогодні триває робота про те, почалася, вірніше, робота, щоб скласти єдиний реєстр військовозобов'язаних в державі. Ну, приблизно так, як виглядає реєстр е, виборців. А щоб його зробити, треба все як через сито, всі ресурси пропустити через воєнний комісаріат.
Дав оцінку проведенню шостої хвилі мобілізації у Радехівському районі, ознайомив з порядком організації служби за контрактом.
Контракт – це є е, можливість закрити ті дири, які сьогодні є в укомплектуванні Збройних сил за рахунок контракту. Що таке контракт? Я хотів би трошки так зупинитися. Значить, це коли людина призивається або сама приходить в воєнний комісаріат і заявляє бажання про те, що вона хоче служити по контракту, це він робить такий найм, не просто служити, проходити, да, а проходити службу за контрактом, за що платяться гроші. Непогані гроші. Можливо, зараз трошки замаленько, але з часом йде розмова, що солдат до тисячі доларів буде отримувати. От. І таким чином е, мобілізація е, трохи так, можливо, би відійшла на другий план за рахунок цього контракту.
Також на важливості впровадження контрактної служби наголосив військовий комісар Ігор Томайчук та голова райдержадміністрації Надія Шостак.
Є люди, які задумуються, як би покращити своє матеріальне становище. І та ситуація в... серед людей, якою прихід повістки лякає людей просто, ну, ніби це на другий день їх там забирають на якусь війну, вона так не виглядає. Деякі хлопці демобілізовані, ніякої війни не бачили, нікуди й не їздили. От, звичайно, більшість приймали участь і, е, і, і дійсно, ну, скажімо так, воювали. Я хотів би звернути увагу на те, що зараз е, я все-таки розумію, що держава вирішила повернутися до цього процесу, як завжди, в десятий раз, знаючи, що любий контрактник краще мобілізованого і краще солдата строкової служби. В першу чергу це не в зарплатах, не в тому, а в тому, що оці хлопці – це золотий фонд, які навчилися воювати, в них є непереоцінений досвід, як це робити, в який спосіб це робити, і як в тих умовах вижити, і, ну, і ще й перемогти.
Тоді солдату в той же момент, коли він заключає контракт, йому виплачується вісім мінімальних заробітних плат, сержанту дев'ять, а офіцеру десять мінімальних заробітних плат. Це вроді би воно далеко і розмито, але е, хлопець, який там вже відслужив рік чи там пішов служити, ну, раз і десять тисяч, ну, біля цього трошки більше, трошки більше, він може собі, як то кажуть, е, ну, заробити це неправильно, а йому виплатять, йому виплатять цю допомогу. Тільки за те, що він писав, підписав контракт. Якщо раніше контракт був три-п'ять років і не інакше, то зараз це є короткострокові контракти. Зараз взагалі-то ці всі види служби, вони змішалися, вже не розбереш, хто кадровий, хто мобілізований, хто на короткостроковому контракту. А люди привикли адаптуватися тільки для того, щоб отримувати більше грошового забезпечення, вполне законно і так далі. Наприклад, якщо людина працювала, ви це повинні розуміти, і якщо людина задумується, навіть для того, щоб заробити якихось грошей, її можна мотивувати, і тими ж грошима вона може піти і приносити користь. І тут, і там. Якщо людина працювала, за нею зберігається середня заробітна плата, а де в кого вона дуже висока. Я підписую і всім шахтарям, і всім і офіцерам е, кожного дня е, ті документи, які підприємства подають в відділ соцзахисту, і там цифри, я мечтав би про таку зарплату, яку там виплачує підприємство. При тому він е, також отримує грошове забезпечення військовослужбовця. Рядові це від двох з половиною тисяч, офіцери від чотирьох. При попаданні в зону АТО це збільшується в два е, рази мінімум. Е, ті, хто це зрозумів, вони це розуміють, що під час проходження служби не завжди, не, не цілий рік людина перебуває в зоні АТО. Відбуваються ротації. Цього не можна спрогнозувати, зимою частіше, не більше місяця, ну, як правило, місяць, літом два місяці, тому що зимою просто кліматичні умови, ну, тяжче в них перебувати.
Абстрагуватись від питання війни, абстрагуватись від питання війська – це є нормальний спосіб працевлаштування. Більше того, дається можливість людині, яка підписує контракт, яка укладає короткостроковий контракт, наголошую, короткостроковий контракт, самостійно може обирати військову частину. Сьогодні у військових частинах, які розташовані на території Львівської області, є серйозний брак кадрів. І тому тих людей треба. І це не означає, що ця людина піде десь служити. Вона собі поїде на роботу до Бродів, поїде на роботу до Золочева. І це треба, це правда. І це треба людям цю правду говорити.
Далі обговорювалося питання об'єднання територіальних громад. По цьому питанню інформував голова районної асоціації сільських голів Роман Гладій.
Власне, по нашій громаді, скажімо так, є ініціатор, Павлівська сільська рада в особі сільського голови Ігоря Володимировича направили в кожну із нас чотирьох листи. Такі листи розглядаються і згідно е, процедури, ясно, що будуть громадські слухання і, і все решта. Як воно відбудеться, е, ясно, що десь воно найбільший термін, то є сто шістдесят днів, найкоротший шістдесят три. Чи ми влізаємо в тих шістдесят три до виборів, складно сказати. Бо е, двояке тлумачення, якщо так зараз юристи навіть е, десь губляться одинаково, ми практично вже почали губити всі терміни. Якщо так казати, якщо десь не буде поправок в законодавстві, то, ну, на мій погляд, те, що я десь чую і наскільки я можу розібратися в законодавстві, то швидше всього можливий де-факто форс-мажор.
Угу.
Я думаю, що того не станеться, бо не ми перші, не ми останні, але е, дуже зараз складно щось спрогнозувати.
Вірю.
Через то е, це не апатія, це, це просто реалії життя.
Сама розумію. Угу.
Е, ми тут з Степаном Степановичем говорили, швидше всього, по кожній майбутній об'єднаній громаді е, мав би бути закріплений так званий куратор. І як мінімум е, для кожної громади мав би бути виписаний так званий план-графік.
Підсумовуючи, голова райдержадміністрації висловила свої міркування стосовно утворення нових територіальних громад.
Що точно би було добре для тих сільських рад, які ще не готові, не прийняли рішення, які цей процес ще не, не провадять активно, тому що вони би мали наглядний приклад, знаєте, це краще чи це гірше. Я розумію, що для тих експериментаторів, хто бере на себе, власне, таку сміливість йти першим, це завжди ризиковано. От, і знову ж таки, тільки час покаже, краще це чи гірше. Але для інших, які будуть дивитися, це було би такий непоганий момент подивитися на правду, чи це на добре, чи це на гірше.